Панове, привіт! Чим закінчилася вікенд-ліга для Рольфо і компанії? Що там по нагородах і ще пара прикольних паків сьогодні до вашої уваги. Завтра такі матчі в Лізі Чемпіонів, що не викликають особливого інтересу. Принаймні, Манчестер Сіті точно ніяк не відпустить плюс два проти Копенгагена в себе вдома. Мадридський Реал, ну хіба що дуже розслабиться якимось дивом, там відпустить е, плюс один, який заробили на виїзді проти Лейпцига. Хоча, хто зна, можливо, німецька команда постарається і здивує, все-таки в ел че бувають сенсації. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Угу. Потужно. Угу. Відбір просто задницею розвернувся до мене, дав відбір. Нормально. Кройфі. Чисто. нуль один. І все ще досі нуль один. А тут один один нарешті! Кройфі! Кантона такий кабан. Іди геть від моїх воріт, чуєш чи ні? Бляха. Мальдіні. Не Гюндоган! Я був впевнений в тому, що він не підведе. Ай-яй. Читалось. Ось він павершот від Кройфа. Так просили, так отримали. Непоганий удар, але все одно я цю анімацію не люблю, бо вона завантажується значно довше, ніж я би там влупив зелений таймінг, наприклад. І теж би полетіло досить потужно, як на мене. Ну і Андрій, до речі, досить впливовий, я вам скажу. Він там на фланзі мені подобається якось більше, ніж Футре. Принаймні в цьому болоті якось він там на масі протискає, пропонує себе, і тут на переступах хопа і пішов. Йому просто в дупі хто там за ним біжить. Він впевнений в собі. Тьєррі Анрі чотири один. Рольфо. А ще грати тридцять ігрових сраних хвилин. Що це за випад зараз був? От просто як так? От, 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 от що це таке? Що це? Що це? А, що це? Я що, блок ставлю, чи я може хочу зіграти у відборі? Що це? І це не питання до Рольфа, це до геймплею взагалі від ідеї питання. Бо в мене і Мальдіні так дав в програному матчі.
Ах, стійка. Рольфа просто загубила відчуття відбору. Я взагалі його загубив, я не можу забирати м'яч. три чотири, три чотири грати, йоп, два довбаних двадцять ігрових хвилин майже ще грати. Багато ще грати, достатньо багато для того, щоб все всрати і схаритись на гру. Питання! п'ять три. Спокійно, Андрій, побіймай, поцілуй його. Руденький то на фарт кварцяний казав. Окафор. Родрі, прокачані тут. Забити більше, аніж пропустити. Молодець, Мбаппе. Боже мій. На, жовте нормально. Граємо, футбол, контактний вид спорту. Добре, Рольфо. Анрі, який удар! Ох, як приклався файненько! З відскоком від газону так. Рольфо, молодець. Молодець, Рольфо, обікрала. Оу. Є. Чудово. Ван Дейк, червоненький Алаба, Окафора, Олісе, Мартінеллі. Скромна лінія в атаці. Йоган Кройф пробачає. Гаррінча люкс. І рознеси Кройфі за той удар, що ще з лівою пробачив. Як? Все рівненько, але ж то не так. Тому забивайте, хлопці, кафу. Що це? Це не фол? О! Ха, дякую, Ван Дейк, молодець. Я завжди знав, що Ван Дейк то є моя людина. Ще один. Фокус. Перший ранг. О, Мальдіні і Блан. Неймар. Віні, Мбаппе. Ого. нуль два.
Не знаю, на що я там розраховував Саром, але скільки віддав, то ми забули. Де є та ниточка, де треба висмикнути команду суперника? Fuck, а чому? два два. Ну як? От як це не блок? Бляха. Ну то fuck, як я прочитав той удар і все зробив для того, щоб заблокувати. І срака не заблокувалася, і ще й біля Сара так по падлячому пішло низом. Несися. Сюди. Не без везіння, з відскоком, але гол. Бляха, ні. Так гарно зробити і правий стік кіпера спасає. Ну це срака. Онсайд. І Кройф і finesse виконує, молодець. чотири три. Чудовий пас там на Андрій пішов, коли був онсайд. Ось так. Let's go! п'ять три і перший ранг. Дуже напружений матч. Хоча ще двадцять ігрових хвилин, але пф, не маю права відпускати, ти що. Курва. Сар! Ох, який сейв. Фініш. Тільт не зловив на А. Ага. Десь три тижні поспіль був е, з другим рангом. Нарешті повернення до першого. І максимальні нагороди за Ultimate Team Champions. Але не головне, які паки. Головне, що в них. Перший пік пішов і приніс мені Педро Пору Дублікато. Отако. От єй. Ну це паскудство. Ага. Інформ. вісімдесят сьомий рейтинг. Куди я можу зараз то скинути? І так буде з кожним, хто не вісімдесят восьмий. Хто вісімдесят восьмий, може квікнути, у мене аж п'ять відновок з'явилося.
вісімдесят п'яту отримав карту і купу з нею. Нормально. Мікс кампаній. Це не Ліга Чемпіонів якась. Центрбек. Фіорентина. Це не Ліга Чемпіонів. Це Ліга Конференції. Не знаю, чому синій фон, а не якийсь зелений. Раньєрі. дванадцять рарних гравців, що продаються. Ван Дейк. Ван Дейк. О, Ботман. тридцять рарних гравців. О, папа, прому летить. Дієго Годін. То Араухо з кимось, та? Араухо дуже рідко мені падає. Орбан. Йой. До речі, цікаві стати, але ну куди? Ну, та не, не цікаві, шістдесят дриблінг. Він що, не рухається чи що? Між іншим, хто не в курсі, Орбан підтримує Україну в своєму інстаграмі, там в нього посилання на щось, на якийсь аккаунт, де займаються чимось там для України. Маленька деталька, а приємно, враховуючи те, що це представник Угорщини, де в нас одразу асоціація з Орбаном, але не цим. Мікс кампаній, come on. Якась Ліга Чемпіонів чи що? Таліск? Хто? Теріш? Сі Ем? Ті мікси кампанії, то якась дупа, чесно кажучи, зазвичай. Мені здається, варто оновлювати нагороди і тут давати якихось там з фентезі, ще з якихось легенд, там гарант герой, гарант легенда, щось таке. Ну що це за мікс кампаній? Мікс дупи. Давай ще разочок. А це що таке червоне? Якийсь Fire? О боже, Сассуоло. Лорієнте, <laughs> сімдесят п'ятий. Ultimate Pack, тридцять карточок, немає якоїсь легенди. Але є Мбаппе. Але є не Катото, а Мбаппе. Ні, це все-таки Катото. вісімдесят восьма Інтертото, вона тут одненька. Хіба може дублікатом? вісімдесят п'ять плюс. п'ять штучок. Промо. Франція, сі ем, хто там? Дупа. Це Квіксел. Лісмеллоу, Лесмеллоу і Педро Поро ще один. Ну, Алісон і Паредес. Все краще. вісімдесят сім плюс. Дві штуки. Це вісімдесят сім плюс? Я думав, мет шоста. Боже, не будь ще одним вісімдесят сьомим. Паредес? А, Морган. Дев'ята, ну хоча б щось. Добре, що не дві вісімдесят сім, бо то найсумніше. О, я згадав, ще за Ultimate Team Champions бонуси. вісімдесят чотири плюс ікс двадцять. Вау. вісімдесят сім плюс ікс чотири. Вау. Кому дизайни давати? Складне буде питання і рішення. вісімдесят три плюс.
Бруно. Гарно. Давай ось це вісімдесят чотири плюс чотири штуки. Інформ якийсь. Аю. Угу. вісімдесят чотири плюс. двадцять штук. Золото, просто золото. Терштеген. Нойер. З ким? Сьомий Ману. З Кімміхом. От так. Бундесмашин. Ну давайте, хлопці. Не підведіть мене в матчі проти Лаціо. Буду болівати за ап Кімміха. Ох, два інформи. Бентеке інформ отримує. Та ти що, повертайся в АПЛ, Бентеке. Тренд ще тут, Літл. І Лемелу. Лемелу. Так правильно читається прізвище? Він ще тут дублікатом. Доннарумма ще тут. Мед. Багато дублікатів, яких нікуди діти. Берчиче вісімдесят сьомий. вісімдесят сім плюс. чотири штуки. Ану. Що, без промо чи промо там заховалося десь? Поп. Це поп вісімдесят восьма і... Бернардо Сілва. Але не чотири вісімдесят сім, і то добре, там. Дві. Модріч, Едегор. А тут Волш вісімдесят п'ять. Паскудство. Чогось фантастичного цього разу не спіймав. Робочий дроп, розпродати, забрати монетки, а там буде видно. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.